Не пред'явив свідоцтво так, про реєстрацію. Молодці, Все Що затехло? Ні, вони ж тільки що правда говорили, що хотіли документ, який засвідчує особу, навіть не посвідчення. Реєстраційний документ на транспортний засіб є? страховий є? поліс. Є? Ви, Ви маєте планшетку, хлопці. Страховий уху. поліс пред'являється ну, тоді, коли наступає страховий випадок. За дане правопорушення передбачений штраф у розмірі 425 okay. гривень. Окей. Okay. Я, я... я казав, що я відмовляюся. Я говорив, що я відмовляюся. Є Підтвердиш Підтверджує, що я сказав, що відмовляюся. Бажаєте скористатися вашими правами. Леса, є відос про реєстрацію на транспортний засіб і страховий поліс. До повного знайомлення, будь ласка. Приймаємо і покажемо. Добре. Ну, хлопці. А, але на мозгі давити. А, це теж бляха. Ну, вже засвідчили. Чекай, на ту машину чи ні? Хоч я не пам'ятаю, чи то з тої машини. Ну, що, ми в чомусь підоплювали? А, так, львівські номери. Mm. З іншої сторони. Страховка про... Страховую ви собі в планшеті провірити можете? Хлопче, ризикуєш. Ризикуєш? Ми Серйозно. Бачите, я не здаюся, я просто вже не хочу дитину бачите. маринувати. Ви знаєте, якби я був без дитини, я б з вами тут на три дні стояв. Та, Та, от тобі буде, звісно, потім, коли ти будеш бачити свій фейс. Mm -hmm. Скажи мені, тобі читай. Півтора години? Так, так, це що? Чому ви говорите на русській мові? А ні, такого слова немає. Звичайно. Страховий поліс. Дійсно йду? З по 30. Яке сьогодні число? Про 30 квітня. Сьогодні ще дійсно. Зараз я привіду, добре. 30 на 4, 23. Далі ще Давайте! Щоб дати провіряти, ну дайте, будь ласка, щоб ми все підготували і щоб ми могли їхати. В чому ми ще підозрюємо? Бляха, ох, мінте, бля, так. Добре. Документи всі грають, проблем нема з нічим. Порушень не було. Я не знаю, що ви там. Ну ви виносіть, ну, Звичайно, постанову виносіть. Вам ніхто не забороняє. Немає порушень, але дивіться, Пане водій. І скажіть, будь ласка, навіщо було тих дві години? Це в мене затримані. Я Це відмовляюся відповідати де... на ваші запитання. Не зараз. вдалося. Що? Не вдалося. Що не вдалося? Ви ж показали документи. Я ж тобі казав, що в мене все грає. Ти просто мав ну, ви назвати ви мені законну вимогу, а ти ви її ви не назвав. Показали документи. Все, ми можемо їхати. Ну, Ви ж документи показали. Скажіть, будь ласка. ми можемо Ти можем добився, що ти вломав мене, тіпа, що я тобі показав документи, так? Довольний? Твоя зупинка була, друже, така сама незаконна, як і твоє ну, формування поліції. А чому тоді цей? А чому тоді ви придивили документи? Бо ти просто вже знаєш, аж в мозгах проївся. Бля, я вже не хочу тебе чути просто. А Але ви придивили документи, так? Ти радий? Значить, моя зупинка. Ти радий? Ще раз спитаю, ти радий? Твоя законно... вимога була незаконною. Ти просто, знаєш, як... і ти просто, знаєш є, є служба. І в мене є так само люди, як то кажуть, особа, яка служить, виконує команди, сидіти, лежати в фас. І так само просто не знати, кому і як ти служиш. Хотів би я знати. Але розумієш? Ти Які команди випад. ти виконуєш і накази? Але ти виконав мою команду, Молодець, от довольний, ти диви, блядь. Давай, попригай. вся суть дві години того... Во-во-во, і Бетман, і священик зі мною поспілкувалися. Щоби відмовились від своїх слів. Я не відмовлясь від своїх слів. І прогнулись, як і всі. Та вже постанову ніяку не виписали. Дивись, Андрою, постанову виносиш? І от вся суть вашого. Ну Вас запитує людина, що ви постанову виписуєте? От і вся суть... Виносиш постанову? Вся суть вас, розумієте? Вся суть Тобі Не було люди не доказувати свої ну, слова, якщо ти... ви відмовились зараз Нова. від них. Ти не хочеш виговорити, ти нема з ким Бо. поговорити, напевно, на службі. Ні, я маю з ким поговорити. Де, було, скасання поговорити, до оператора позвонили там, цікаві, так дівчата є. говорять. В Хол-центр набери вони. Вон, ми можемо їхати. Що там, прощаємось? Так, але мені смішно. Ну, Та, а ти, ти собі уявляєш, як випрює мені випрює. смішно. Вам а, а тобі ти не вляш, як а встедно, випрює мені випрює. смішно. А вам встедно, тому що тобі стидно, друже, має бути. Тобі, друже, буде стидно. І нас зупинка була законою. Такою самою, як і ти, незаконною. О, оце слово, оце слово ба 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 Все, щасливо вам. Добрий вечір. Що? Розуміти, забезпечення, це на лінії 102. Так. Ще претензії маєте доброців? Так вони безприділом займаються. Я буду залишати скаргу, потім заїду в Тернопіль, залишу скаргу на них. Вони okay. просто мене дві години тримають з дитиною автомобіль, заради того, щоб перевірити документи, чи в мене є посвідчення. водія. Я це все опублікую, люди оглянуть, дадуть адекватну оцінку в цьому. Скажіть, будь ласка, в першу чергу ви хто? Я громадянин України. Добре. Зараз так. на території України що введено? Представтеся, хто ви є. Службове посвідчення. Службове посвідчення. Тихенько, тихо. Е, витягніть у вас з цього посторонніх предметів. Це вже друга партія підбігла. Два, 4, шість. На лінію 102. Так ви ж сказали, що службова оперативно не приїде. — Прошу? — Що слідчо оперативно не під'їде. Да, — А мене слідчі оперативно, працівники відділу міністра. Так, Кульбабо Ігор Петрович, інспектор ви в МАЗУ ПП до 24-го року, 18 травня, дійсно. З другої сторони, поліція, тобто теж не служба посвідчення. Що вас цікавить? Хочете з нами продовжити діалог? Ні, так ви скажіть. Я недовольний роботою працівників поліції, яких взагалі немає службових посвідчення, які тримали мене півтора години з дитиною в автомобілі. Вони не пред'являли пред працівники поліції посвідчення? Не в суть тому. Вони пред'явили документи. Вони незаконно мене зупинили, не пояснивши причини зупинки. Він спочатку сперся на тридцять 7 сьомий пункт, потім тридцять 3 третій пункт. А потім каже, я хоч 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 один документ хочу глянути, який засвідчує вашу особу. Я йому показав вже документи. Він просто доволі собачка хвостиком віляє. Подивись, моєго раді. Показали? Я їм показав, але півтора години вони мене з дитиною тримали. Не законної вимоги на пред'явлення документів не було. Блокпост незаконний. Не незаконний, нема а на нього ви запит надавали? Я надавав запит, я знаю, маю повну відповідь на цей запит. Не я надавав, мій товариш надав. Ні, я вам не пред'явлю. тому То що Я відмовляю. Разом інтернет з цим. Я викину, я докладу це і що цей блокпост незаконний. Добре. Можете не сумніватися. Я можу їхати вже. Я вас не затримую, ви ж викликали. Гарного вечора. А я а вас допомога не... Якщо можете, напишіть, я хочу, можу я вам заяву залишити на тих двох. Прошу. На тих двох. Але зареєстрували вже. Ну, я хочу Но залишити від... вам письмо. Відповідь... Та мені відповіді червниці приходили, що вони не мають, не бачать їхніх дій, як цей. Правомірних дій, що вони їхній роботі не бачать неправомірних дій. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вживали спиртні напої? Ні. І ви ви хочете і... мене на 130, так? Ні, зараз. я запитую. Я пив мінералку. Клас, клас мінералку, живчик пив. Я був на весіллі. Ви були на весіллі? Так. А звідки не Якщо не я відмовляюся відмовити, відповідати на ваші запитання. Ну, я вас запитав, ну, все. ваше право відмовитися. Зараз глибоко чекати. Ще чекати, таки, так? Диви. Диви, диви. Продовження кіна. Кіно-комедія. Що там? Це не буде, не буде. Гарного вечора. Я надіюся, люди побачать і я надеюсь, Ви.